Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок, і ми про психологію особистості. Торкнемося такого питання, як лінь. Часто ми обзиваємо себе лінивими, але насправді можна дослідити це питання і побачити, що це не лінь, а виснаження. Наприклад, людина лежить і нічого не робить. Або вона каже, мені не хочеться нічого робити. Просто не хочеться і все.
Коли людина лежить і нічого їй не хочеться все життя, це не про <laughs> цей випадок.
Приклад про брак енергії. Тоді нам потрібен якийсь поштовх у вигляді відпочинку, а не у вигляді нових якихось завдань. Навчіться відрізняти лінь від виснаження. Поспостерігайте за своїм режимом сну, за своїм робочим режимом, за тим, скільки ви даєте часу собі відпочинку, а скільки для роботи. Якщо вам сподобалось це відео і воно було корисне для вас, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Всім гарного дня!